Привіт всім! Ви на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні у нас йога-стретчинг. Приємна, легка розтяжка для відновлення та релаксації підходить для всіх рівнів підготовки. Почнемо наше заняття з плавних усвідомлених вдихів та видихів. Сідаємо зручно, під сідниці можете поставити собі одіяло, щоб вам було комфортніше, щоб не було навантаження на нижню частину спини. Прикриємо очі, якщо це вам комфортно, якщо ні, можете залишатися з відкритими. Робимо повільний вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих і видих. Опускаємо підборіддя до грудей і плавно перекачуємо праве вухо до правого плеча. Плечі вниз, розслаблені. Повертаємо підборіддя до грудей і перекочуємо ліве вухо до лівого плеча. Підборіддя в центр до грудей. Перекочуємо праве вухо до правого плеча. Акуратно голову відводимо назад і перекочуємо до лівого плеча. До грудей. Повторимо, зробимо повний оберт головою. Акуратно. Відстежуємо відчуття у тілі. І тепер в іншу сторону. Завершуємо. Повернулися в центр, руки витягуємо по сторонах, долоні вниз, потягнулися в сторони. Тепер пальчики рук вгору. Ми ніби відштовхуємося між двома стінами. Відстежте відчуття в руках, у всьому тілі.
Плечі відводимо від вух. Тепер пальчики рук ставимо на плечі і робимо кругові оберти ліктями вперед, вгору, назад і вниз, акуратно. Повторимо в іншу сторону. Не спішимо, плавно, вся увага в тілі. Завершуємо. Відводимо праву руку назад, торкається килимка, ліва рука на праве коліно. Маківка тягнеться вгору, плечі відводимо від вух, спина рівна. Повертаємось в центр, повторимо на іншу сторону. Повертаємось в центр, переплетемо наші ножки, та, що впереді була, поставимо назад. Сядемо зручно і плавно погойдаємо зі сторони в сторону. Акуратно, от можете прикрити очі і просто порухатися в тому темпі, в тому напрямку, як просить ваше тіло. Акуратно нахиляємося вниз до комфортного положення. Можна опуститися на передпліччя або просто пальчиками торкатися килимка, як вам зручно. Плавно, спокійно дихаємо. Повільний вдих і видих. Вдих І видих. З наступним вдихом піднімаємось. Витягуємо ноги перед собою, сідаємо на сідничних кісточках, на поясницю не завалюємось, призгинаємо коліна і ніби нижніми ребрами хочемо зачепитись до колін. Спина рівна. Руками торкаємось до пальчиків ніг або до гомілок, як вам комфортно. Округляємо спину, коліна піднімаємо ще вище, так, щоб наш тулуб міг торкатися ніг. І опускаємо голову, розслабляємося, відстежуємо приємне відчуття потягування у тілі. Акуратно піднімаємось, без різких рухів, згинаємо коліна, руки відводимо назад, спираємось в килимок, штовхаємо грудну клітку вперед, плечі відводимо від вух, дихаємо. Вирівнюємо ліву ногу, права стопа торкається лівої ноги. Робимо вдих і з видихом нахил до витягнутої ноги. Спробуємо нахилитися ще нижче, розслабити голову, плечі.
Акуратно піднімаємось. Права стопа втиснута в килимок, ліва рука вгору і обіймаємо праве коліно, права рука назад, легка скрутка в праву сторону. Або праву ногу перекидаємо через ліву ногу і тоді скрутка в праву сторону. Дивіться по відчуттях, по своїх можливостях і робимо те, що вам зараз комфортніше, доступніше. Повертаємось в центр, згинаємо обидва коліна, руки відводимо назад, зводимо наші лопатки разом, грудну клітку штовхаємо вперед. Вирівнюємо праву ногу, ліва стопа торкається правої ноги, вдих, з видихом нахиляємось до витягнутої ноги. Нахиляємось ще нижче, розслабляємо плечі, шию, голову.
Акуратно піднімаємось, ліва стопа тиснута килимок або перекидаємо через праву ногу, права рука вгору і обіймаємо ліве коліно, легка скрутка в ліву сторону. Повертаємось в центр, вирівнюємо обидві ноги і лягаємо повністю на спину. Підтягуємо праве коліно до грудей і відводимо в ліву сторону. Плечі залишаються на килимку, розслаблені. Погляд в праву сторону. Повертаємось в центр, підтягнули коліно до грудей і вирівняли. Підтягуємо ліве коліно до грудей і відводимо ногу в праву сторону. Погляд вліво, плечі на килимку. Якщо ви новачок, може бути таке, що рука не торкається килимка і плечі не торкаються килимка. Це нормально, з часом у вас все вийде. Головне те, що ви працюєте над собою і отримуєте задоволення від практики.
Акуратно повертаємось в центр, підтягнули коліно до грудей і вирівняли. Поставили наші ноги на комфортній ширині, руки вздовж тіла, долоні догори. Прикриємо очі і спостерігаємо за нашим диханням. Зверніть увагу, як з видихом розслабляються пальчики на ногах, розслабляються пальчики на руках, розслаблені плечі, розслаблене обличчя, розслаблена кожна частинка вашого тіла. Акуратно поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг, потягнемося, повертаємось на бік і сідаємо. Давайте поспостерігаємо, як наше тіло, наш розум відчуває себе після практики. Можливо, ви відчуєте приплив енергії, можливо, спокій та врівновагу.
Можемо відкрити очі. Дякуємо собі за цю практику. Я дякую щиро вам, що займалися зі мною. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви відчуваєте після заняття. Спокій, рівновагу, гармонію чи, можливо, якісь інші емоції, переживання. Дякую вам і зустрінемося у наступному відео.